Так, доброго, мабуть, часу. Тому що викладуть, мабуть, це відео в день, та й знімаю я його в день. На бігу, що називається. В общем, відео про екстрений, можна сказати, збор грошей. В общем, на що гроші? Тиждень тому у нас підірвався колега Антон Путря, командир відділення механізованого розмінування ДСНС. Ну, що це таке? Це такий бронетрактор, блядь, який ото їде і знищує міни, які зустрілися. Але щоб той трактор працював, треба попередньо проводити розвідку місцевості, де він взагалі може проїхати, не проїхати. Ну, в общем, своя специфіка. Ну, в общем, от Антон проводив ту розвідку, блядь, і наїхали, в общем, на міну протитанкову, блядь. Ну, підрив. Ми тут тиждень, що називається, свічки оцими товарними нормами ставили. Ну, слава Богу, все вже, ну, якби саме погане позаду. В общем, живий, вже прийшов в себе. Ну, але розумієте, протитанкова міна, поранення досить важкі. Ну, відповідно, держава, ну, коли щось, звісно, буде, але ж бюрократів багато, поки там вже щось понаписують, поки те се, а відновлюватись треба чим швидше, тим швидше. Ну, а все стоїть грошей і великих грошей. Ну, відповідно, Антона багато хто знає по групі Форестер в Телеграмі, багато кому він допомагав, ну, дуже багато особисто мені допомагав. Він, в общем, великий спеціаліст саме по устрої, будові боєприпасів, тому що номенклатура цього добра, вона, ну, сумасшедша, там, по-моєму, під 1500 в принципі нараховуються, блядь, тобі ж кацапи витягають та кидають все, що знайдеться. Ну, в общем, досить часто або щось нове, або навпаки щось настільки старе, що вже по ньому, блядь, знайти, як воно устроєно, ну, важко.
В общем, допомагав багато кому з цим всім гівном розбиратись. Ну, щоб було ще більш зрозуміло, отой серіал про охоту, що я знімав, перша охота сама, щоб була роботоспособна, це саме Антон знайшов, де взяти ту охоту, організував її передачу до мене, щоб я її ото, блядь, поюзав, да, розказав, показав, як воно працює, що з цим робити, що не робити. В общем, ну, що вам ще казати, заслуги там здорові і відновиться ще, скажімо, багато кому допоможе. Ну, а зараз треба йому допомогти. Тому супруга відкрила там банку, їй там приблизно, ну, якби намикнули, скільки треба чого грошей, щоб, ну, перший етап там до того, як держава розчухається з оцими усіми там, блядь, розслідування, нарахування, виплати, в общем, блядь, зрозуміло. Щоб не чекати, тому що, ну, розумієте, поранення їх треба, ну, сходу з ними щось робити, блядь, щоб воно йшло швидко, ну, і якісно йшло. Одужання після цього, блядь. В общем, банка відкрита, я її всі реквізити зараз під відео прикладу. В общем, велике, велике прохання до всіх. Треба скинутись, допомогти. Ну, окремо велике прохання до всіх каналів, які там схожі тематики, хто знає, хто якось там поширити це відео, ці реквізити, цю банку. Прохання до YouTube каналів, які використовують, собственно, ну, матеріали, теж поширити цей збір, бо дуже потрібно. В общем, всім велике дякую. Прорвемося. Антону скорішого відновлення. Все буде Україна.